Зранку в дворі будинку за адресою Кавказька, п'ятнадцять доволі людно. Журналісти, представники виконавчої служби та громадськості зібрались тут через виселення з підвального приміщення безхатченків, які залишились тут після того, як благодійна організація «Відвага», що раніше ними опікувалась, з'їхала.
Проводяться виконавчі дії, а саме виконання виконавчого документу про повернення управлінню комунальною власністю виконавчого комітету Рівненської міської ради майна, а саме нежитлового приміщення по вулиці Кавказька, п'ятнадцять у місті Рівного загальною площею двісті вісімдесят дев'ять і п'ять квадратних метрів.
Коли ж журналісти потрапили всередину, то побачили, що побутові умови тут, звісно, могли бути і кращими. Проте для самих мешканців притулку це чи не єдина надія отримати бодай якийсь дах над головою, постіль та їжу.
Я навіть за себе вже не переживаю, бо мені, я в Божих руках, але є такі люди, що взагалі потеряні в цьому світі, взагалі їх отвергли всі. От. І ні- нікуди нема куди дітися. А тут остання їхня надія, оце одне єдине місце в городі може, а може більше і нема навіть такого, бо як з вокзалу сюди приходять, нема більше де дітися, тут тільки було, для мене, наприклад, так само і для багатьох других. Їх зараз це, цю можливість забирають.
Питання щодо виселення безхатченків з підвалу будинку вже декілька років тому підняли мешканці багатоповерхівки, адже їм сусідство з безпритульними не до душі.
Були підписи колективні, колективні звернення до міського голови були, до міської влади, от, що є незручності, є маленькі діти тут. От, е, повна антисанітарія. От, це приміщення, воно не пристосоване для проживання людей. У свій час тут навіть маленька дитина була, народилася і тут проживала. Було таке, так. Да. Куди дивилися соціальні служби, мені теж невідомо.
Але були серед присутніх і ті, хто проти виселення. На їх думку, виселяти безхатченків, що знайшли тут хоча б якийсь прихисток, це гріх.
Люди знедолені, люди сироти, люди нуждаються в одежі, люди нуждаються в жильї. І знедолених людей гріх виселяти. Люди, які сьогодні мають гроші, мають де жити, вони не думають, що їх чекає далі. А прийде час, і Бог воздасть всім по ділам їхнім.
В результаті працівники виконавчої служби переписали усіх людей, які там перебувають, і вирішуватимуть, що робити з майном. Адже у рішенні суду вказано повернути приміщення у комунальну власність. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Андрій Криш. Випуск новин.